Сьогодні розглядаю карту Памели Колман Сміт. Шукаю в ній показники тематики, техніки і кольорової гами. Буду розглядати планети в знаках, через те, що точного часу народження в мене немає. Поруч горить пічка, мені не заважає. Продовжуємо. Нептун у неї знаходиться в знакі Тільця. Ну, які можуть бути уявлення, переживання, якісь підсвідомі страхи про світ? Тілець Скорпіон – це ресурсна ось, тобто всі вище перераховані моменти можуть бути пов'язані з ресурсами, з тілом, з будинком, інтер'єром, речами. Можуть бути переживання на рахунок оточення, щоб воно було гарним, приємним, радувало око. Можуть бути переживання, пов'язані з відсутністю комфорту, наприклад, чи страх все втратити, нажите роботою. Можуть бути переживання, пов'язані із роботою, з творчістю. Це важливість створювати речі, які будуть корисними для людей, довколишнього світу, будуть прикрашати все, що оточує. Може бути пов'язане з чимось театральним, мистецьким. Значить, Венера, як покровитель Тільця, знаходиться вона в рибах. Виходить, що взаємна рецепція. І якщо ми подивимось на Венеру, то це важливість емоцій, душевних переживань, краси оточення, краси жінки, тяжіння до чогось потойбічного, розгадування загадок, психологізм важливий. Можливо, подобається бути наодинці, перебувати у стані підвищеному такому близькому до Бога або до того, що вона може вважати Богом. Це також і якісь езотеричні моменти, таланти. Важливість е, такого зв'язку саме в стосунках, де буде, можливо, якась залежність психологічна від людини, емоційна залежність. Це любов до краси оточення, перебування на природі, до творчості, творчості один на один, можливо, любов до води, до мандрів, тяжіння, можливо, до іноземної культури. Але загалом, якщо поєднати риби і тілець, це творчість, яка буде прикрашати оточення і людину, природні речі, одяг. Якщо в зображенні будуть присутні тварини, рослини, природа, як варіант, а можливо, будуть поєднуватися з якимись е, сказками, фантазіями і такими, знаєте, релігійно-фантастичними моментами. Сонце в неї знаходиться в Водолії. Це направленість на експеримент, на щось творче, не таке, як усіх, творити, експериментувати, привносити щось нове в свою творчість. Це також, можливо, зв'язок з дітьми, великими колективами, тяжіння до чогось вищого, до такого, що об'єднує розум людства, до загадок ось такого вищого порядку. Покровитель Водолія Уран знаходиться в неї у Леві.
Тобто знову взаємна рецепція виходить. Уран у Леві може говорити, що творчість повинна бути супер-пупер, виділитися так, щоб, знаєте, запам'ятатися якоюсь такою надзвичайною якоюсь творчістю. Уран у Леві може говорити, що людина може тяжіти до якихось таких дивних звичок відпочивати, радіти, святкувати. Це може бути і про дітей, про навчання дітей, зв'язок з дитинством. Може вказувати на якісь дивні взаємозв'язки з протилежною статтю. У Леві знаходиться місяць. Це внутрішнє бажання радіти життю, відпочивати, бути на висоті, щоб захоплювалась нею як жінкою, бути королевишною такою, зіркою в колективах, можливо, актрисою, або просто тяжіння до того, щоб хизуватися своїми емоціями, маніпулювати емоціями. Якщо про творчість, то це може бути зображення жінок, зображення зірок. Юпітер у неї в Козерозі, це бажання виділятися і бути популярною як вчитель, можливо, як духовний наставник, вміти організовувати людей у якісь святкові, радісні моменти просвітління, якісь духовні організації, які об'єднуються якоюсь ідеєю, іноземного порядку об'єднання, може бути організація якихось вчителів, духовних наставників. Це також може бути тяжіння до роботи, великої кількості роботи, яка, до речі, буде пов'язана з мистецтвом, бо покровитель Козерога у рибах. Ну і отже, Сатурн у рибах – це тяжіння до організації чогось незрозумілого, психологічного, творчого, займатися цим регулярно, копатися. Це як показник роботи, пов'язаної з духовною сферою, творчою сферою, сферою натхнення. Можуть бути і мандри, до речі. В творчості присутні якісь загадки саме холодного, темного, страшного, з моментами смерті. Щось таке може бути присутнє в зображеннях, де є якийсь страх. Тут же ще чорний місяць досить таки поряд з Сатурном може говорити, що тема містицизму, творчості, психологізму буде затягувати людину. Вона може навіть бути в якійсь секті чи організації, яка буде мати якусь духовну ідею. Марс знаходиться в Тільці. Це дії, націлені на матеріальний світ, на створення чогось, на накопичення чогось. Все, що, все, що людина може робити, вона щось, отримати щось матеріальне за це, якусь винагороду, тяжіння до цього, тяжіння вгодити своїми гарними виробами всім, бо саме велика кількість забезпечить їй якийсь ресурс. Тут же ж і Плутон, це говорить, що людина буде багато цим займатися, багато створювати чогось такого творчого, гарного для людей. І може бути таке, що або в зображенні буде присутня велика кількість людей, або зображення природи, дикої природи, або зображення місця, міста, бо Плутон саме про якусь залізобетонну структуру міста, або зображення великої скупчення людей, або про владних людей, які мають зацікавленість в її роботах. А також Плутон – це про щось заборонене, таємниче, потойбічне, смерть та переродження, про табуйовані теми, про еротичні моменти, тому все це може бути якось пов'язане саме з її творчістю. Бо Нептун – це творчість, Марс – це тіло, рухи, дії, і Плутон – це глибина, заглиблена в тільцівську тему, ресурсну тему. Якщо ми подивимося на розташування планет, то людина спочатку націлена на велику кількість, на розширення себе, розширення свого кругозору, систематичний підхід до цього, прагнення бути впливовою людиною, якоюсь зіркою, популярною. І саме всі її плани будуть на це саме спрямовані. І це може також призвести її на якусь впливовість, на владу, владу над людьми через ресурс. Ну і цей ресурс, і всі її оці масштабовані дії, всі вони знаходяться у рибах. Тобто це творчість, містицизм, психологізм, якесь усамітнення, мандри, природа, вода. І вся ця енергія буде ось саме там сконцентрована. Ну і також виділяється окремо знак Лева, там місяць і Уран. Це прагнення стати популярною, якоюсь видимою для людей, причому, щоб виділятися якось надзвичайно, не так, як усі, бо там Уран знаходиться. Взаєма, взаємна рецепція між Ураном та Сонцем, лінія Водолій Лев – це якраз творча лінія, лінія створення, розвитку проєктів дітей, радості життю. Якщо ми подивимося на вузли, це ця лінія ще раз закріплюється. Що вона могла малювати за цією лінією, за лінією Лева та Водолія? Це дитяча тема, жіноча тема, тема сім'ї, тема творчості не як усіх, тема викладання, тема об'єднань гуртків за інтересами, тема творчості як вищого смислу, тема творчості, в якій будуть присутні ідеї, важливі для людства у глобальному сенсі. І вона могла б, наприклад, починати малювати щось в таких організаціях, можливо, зображення дітей, зображення взаємних стосунків між чоловіками та жінками, можливо, угрупування людей на її, її роботах буде присутнє. Щось може бути яскраве, святкове, а потім йти до розширення, до популяризації цих ідей, просування їх серед мас в цих же гуртках, в об'єднаннях з людьми. Можливо, через ці об'єднання пропагування чогось такого надзвичайного, незвичного для того часу. Можливо, щось таке, що розважало б людей дивним чином. За градусами виділяється в неї Сонце двадцять сім градусів, і це ще раз підтверджує, що людина прагне популярності, зірковості, творчості, тема екстраординарності якоїсь, виділеності серед усіх. Це може бути і зовнішність виділятися, і творчість її виділятися. І через що вона цього може досягти? Через Юпітер двадцять чотири градуси. Це постійне поглиблення знань, розширення кругозору, день у день працювати, складати плани, системи, схеми в цій роботі. І все це на поприщі риб, на основі тематики психологізму, чогось такого фантастичного, містичного. Може бути і природа, в якій будуть присутні тверді породи, гори, будинки, а може бути і по Сатурну він характеризує старість, характеризує статусних начальників, характеризує холод, зиму, темноту, а також скорботу, втрату, роботу день у день. Так, і за ланцюжками. За ланцюжками в неї виділяються два ланцюжки. Один Нептун Венера і другий Сонце Уран. Якщо їх не поділяти, а виділяти як творчі, вони загалом можуть бути всі про творчість, тому що Нептун – це створення чогось такого інтуїтивного, психологічного, містичного, фантазійного. Венера – це створення прикрас, що радує око, приносить якусь радість в її життя, саме насолоду творчістю. Сонце – це про творчість, про творіння з нічого, створення якогось дітища свого. І Уран – це креатив, неординарний креатив, не такий, як усіх. Ще раз в поєднанні, що ж це могло бути намальоване? Це стовідсотково щось фантастичне буде в її роботах. Також присутність жінки, присутність чоловіка, можливо, зв'язок між ними. Це може бути і природа, Вода може бути скупчення людей або дітей, бо і Уран, і Сонце можуть бути про дітей, про чужих своїх дітей в творчості. Це може бути повітря, відчуття легкості. Ну, якщо за розташуванням планет, це може бути якесь служіння ресурсам інших, це може бути пов'язане із зображенням цих людей, які замовниками можуть бути. Це може бути творчість і для інших, не тільки зображення те, що вона хоче, можливо, зображення і того, що захочуть від неї замовники. Це часто може плутатись в її голові. Це моє, те, що я придумала, те, що я хотіла, чи те, що хотів замовник. Бо там є таке через взаємну рецепцію, це моя творчість чи творчість націлена на маси. Буде стосуватися її і техніки загалом. Ще про Сатурн, Сатурн у рибах може казати, що це може бути і живопис, це тоді буде стосуватися тематики, в тематиці щось буде таке психологічне, рибне. Або це творчість пов'язана також зі скульптурою, архітектурою, інтер'єром, з технікою подачі, це може бути зв'язане, наприклад, це може бути графіка. Ну і через те, що Меркурій у Водолії, техніка е, також буде мати якісь інновації, нововведення, придумки, задумки. Кольори, ну, кольори будуть більш-менш земні, земного спектру, спокійні, гармонійні, проте Сатурн може додавати чорноти, графіки, якоїсь е, такої сумної гамми, те саме і з Плутоном, е, може і в тематику привносити якісь е, похмурі думки і таємничі ідеї, але може бути в кольоровій гамі чорний, білий присутній. Ну, Уран і місяць у Леві можуть сказати, що творчість в колективі, колективна творчість, це також може бути у її характері. В неї виділяється фіксований хрест, це стовідсоткова фіксація на якійсь тематиці, або періодична фіксація, тобто спочатку вона, наприклад, зацікавилась однією темою і серія робіт, потім інша серія робіт, тобто це може прослідковуватись так. А може бути одна і та сама тема, просто з різних куточків, з різного погляду буде зображатися. Ну і тут у неї місяць, Уран, Меркурій, Сонце, Нептун, Марс та Плутон. Це і емоційний план пов'язаний з цією тематикою, і загалом діяльністю, і момент творіння, творчості, і дитяча тема, і знання, і дії фіксуються саме з цією тематикою. Якийсь вищий розвиток, вищі знання, якесь дослідження може з цим пов'язане бути, заглиблення підсвідоме в якусь тематику і заглиблення фанатичне, таке емоційне, докопатись до істини і все дізнатися. Тобто ця людина буде свого роду маньяком в якійсь тематиці. Можна сказати, за Ураном вона могла малювати все, що завгодно, навіть якісь абстрактні речі. Люди будуть стовідсотково діти в її роботах, якась діяльність, можливо, буде присутня, і природа, і якісь конструкції можуть бути, і металеві, і цементні, якісь каменеві. По цвітовій гамі може бути яскраве, і похмуре, чорно-біле, кольорове. Можуть бути і надяскраві кольори в її роботах. Думаю, тема радості та втрати радості або спрямування на досягнення цієї радості якось буде також в її роботах присутня. Стихіями в неї може бути виділене саме для неї прагнення душі, так скажімо, за сонцем, може виділятися повітря. Ну і це Уран, тобто бажання досягти якоїсь зірковості, значимості, по типу актриси. <laughs> Хоча тут більше актриса така через емоції, або актриса через приєднання до якоїсь ідеї, або виділеність в якійсь тісній компанії, тісному колі людей, знайомих людей, друзів, ось, які мають якусь спільну ідею. Серед дітей, можливо, виділятись, як вчитель, наприклад. Ну і виділитись своїми знаннями, своїми м- умінням переда- поєднати знання та творчість. Так, а якщо е, орієнтація на соціальне, на виділеність у соціальному, то тут виділитись як вчитель, як духовник, якийсь е, е, знавець потаємних знань, носій цих знань, е, як творча людина, як людина, яка вміє передати підсвідомість не тільки свою, та й інших, дієвість, націленість на створення та накопичення, та заглибленість у містику або докопання до істини в якійсь тематиці, маніакальне причому. Все це структурувати, або подавати як вчитель, або шукати вчителя серед іноземців, або створити якусь ідею масову. І це Сатурн. А Сатурн у рибах – це організація саме фантазій, ілюзій у практичну сферу, приземлення її, передача чогось потойбічного, таємного, страшного, смертельного. Це структура, порядок ось цього всього незрозумілого. Це страхи, пов'язані з тематикою риб. Це може бути і боязнь води, і самотності, і мандрів, і іноземців. Це можуть бути страхи, пов'язані з тілом, з ресурсом, з стосунками, самооцінкою. І, в принципі, Уран і Сатурн – це покровителі, вважаються Водолія та Козерога, обидва, обидві ці планети. Тому виходить, що хоч так, хоч так, креатив і творчість будуть присутні в її роботах. І це все буде через постійний, постійну працю, вдосконалення, нашарування досвіду.
Добре, буду завершувати. Не знаю, що могла б вона все ж таки малювати. Можливо, все перераховане, а можливо, тільки абстрактні роботи, тому подивлюся, підберу та подивимось разом. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мою сторінку, поставте мені лайк, я знаю, вам це не важко, мені це буде приємно. Тож гарного дня, бувайте!